Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні середа, сьоме травня, другий блок «Поради лікаря». Грибкові захворювання – одна з найскладніших та найпоширеніших проблем у всьому світі. За даними Всесвітньої організації здоров'я, через грибкові захворювання страждає кожен п'ятий. Найчастіше спостерігають мікоз – це грибкове ураження шкіри ніг і рук, та оніхомікоз – ураження нігтів. Ці захворювання як два рідні брати. Спочатку з'являється мікоз, і якщо його вчасно не позбутися, то слідом за ним з'явиться і оніхомікоз. Часто люди роками безрезультатно борються з оніхомікозом. Ці гриби надзвичайно живучі. Та боротися можна і необхідно. Головне правильно. За мить продовжимо. Людмила Гунченко, лікар-дерматовенеролог вищої категорії територіально-медичного об'єднання «Дерматовенерологія» в місті Києві. У нас в студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема є теж досить актуальна і, знаючи попередні ефіри, пам'ятаючи, скільки було дзвінків, дуже прошу і звертаю вашу увагу, вже телефонуйте. Маєте змогу поставити запитання дерматовенерологу. Зокрема, ми сьогодні піднімаємо такий аспект, як, ну, простими словами, грибок нігтів, як його позбутися. Але якщо є у вас нагальна потреба почути відповідь на своє запитання стосовно, ну, от якоїсь проблеми, відповідь яку може дати лише дерматовенеролог, теж нам зателефонуйте, дуже прошу. Людмила Валентинівна, добрий день, рада вас бачити.
Добрий день. Добрий день.
Я хочу одразу повернутися, сама, знаєте, написала, сама сказала, але одразу від вас хочу. От мікоз і оніхомікоз. Це правда, що от коли з'являється мікоз, ну, через певний час, якщо неправильно і не доглядати за цим, і неправильно пролікуватися, то оніхомікоз, от ураження нігтів, теж відбудеться. Чи, в принципі, не завжди так?
Е, Ну, це е, справа в тому, що якщо мікоз викликаний якимись заразними грибами, тому що серед грибів е, сотні тисяч грибів і лише п'ятсот, які мають е, до чоловіка, для, до людини якесь відношення і можуть викликати захворювання.
Так.
І в тому числі гриби е, ресту, е, живуть на нашій шкірі, на слизових оболонках і всередині людського організму.
У будь-кожного з нас, правда, вони є, так?
І вони і сорок, у всіх, і серед них е, не всі ж вони заразні.
Угу.
І це ваше питання, воно якраз е, стосується того, що якщо це заразний грибок, людина отримала, якщо його не лікувати вчасно і правильно, і е, якщо в неї є передумови для того, щоб е, е, з'являлись і зміни нігтів, то, скоріше за все, це буде так, що оніхомікоз таки настане.
Угу. Угу. Угу.
Але дуже часто бувають е, пацієнти, у яких, наприклад, і вони це е, відмічають, говорять, що я руками маю цю проблему, і в мене чомусь тільки один ніготь уражений.
Угу.
А на ногах е, там їх десять. Да? Чому тільки один ніготь уражений? Оце е, дуже м, е, серйозне запитання і дуже серйозний треба проводити аналіз. Чому потрібно все ж таки з людиною розмовляти? Чому потрібно її вислухати? Тому що пацієнт е, більше знає і підкаже, і лікарю треба тільки все е, докупи зібрати і дати якусь пораду вже професійно.
Угу. Докупи так же зібрати, правда? Я так розумію, що іноді навіть пацієнт, можливо, от з тої розмови, яку проводить з лікарем, і думає, що він каже якісь речі, які не призведуть до результату. Але насправді, напевно, навіть щось просте, якийсь вислів і якась згадка від пацієнта може призвести до якоїсь, так?
Це, це не так. Це не так. Це не так. Це дуже важливо, тому що е, зміна нігтів, вона е, зовні виглядає як е, е, уражена грибком.
Угу.
І багато е, пацієнтів чому самі йдуть в аптеку? Тому що вони вважають, що вони бачать той грибок, а насправді то може бути і не грибок. Дуже багато є змін нігтів, які виглядають як е, уражений грибком.
Угу.
А аналіз може не показувати цей грибок, і я вам можу назвати ну, сотню захворювань, е, в тому числі і соматичних, це і серцево-судинні, і вегетосудинні, і варикозні е, ураження, які призводять до трофічних змін. І вони також викликають зміни нігтів.
Угу.
Псоріаз, екзема, крас... червоний плескатий лишай. Дуже багато є захворювань, які можуть е, проявлятися також е, у вигляді зміни нігтів. І не завжди, е, от е, в- в наших е, кругах професійних, е, м, як ми там навчаємось, да, то дуже цікаво подивитись е, так, так звані клінічні, клінічний досвід.
Угу.
Да? От показують одну ту саму зміну, і це все різні захворювання.
Абсолютно різні захворювання. А візуально це о, схоже, так?
Абсолютно різні, а візуально це може бути дуже схожим.
Mm.
І тому ми якраз, я дуже вдячна вам, що ви запросили мене, тому що я хочу сказати е, людям, що потрібно все ж таки звертатись до лікаря, тому що тільки можна е, з мет- е, за допомогою і- з конкретних запитань, за допомогою спеціальної діагностики, яка є на сьогоднішній день, е, за допомогою е, визначення, ці, цей ніготь може нам допоможе направити людину кудись, кудись, куди він ще не дійшов.
Угу. До якогось лікаря, який допоможе. Угу.
Тому що зміни, наприклад, в хребті, от що було, да, от я кажу, у вас остеохондроз є, чи там радикуліт є, а до чого це?
Угу.
Це прямо до нігтів, тому що зміни нігтів, вони пов'язані з усіма цими проблемами. Кровообіг, постачання всіх е, вітамінів і таке інше
Слухайте, а люди натовпом ідуть, скільки я раз чула, у мене там грибок, дайте мені якусь мазю, мазючку, так і кажуть.
в аптеку.
Я там кілька разів помажу, і воно все минеться.
А потім говорять, ні, а потім говорять, та що ж це за ліки, що не допомагають.
Не допомагає, так?
І дискредитація ліків, <laughs> розумієте, виходить.
Угу.
Тому, якщо е, ці проблеми є, в тому числі дуже важливе питання – це цукровий діабет.
Ну, це взагалі так.
Інколи буває люди.
І наслідки цукрового діабету можуть.
І дуже часто, я вам хочу сказати, що люди приходять до нас, звертаються до допомоги, у них там мікоз.
Угу.
Ну, не тільки там стопи, наприклад, а це можуть бути і складки, ураження нігтів. І ми виявляємо діабет вперше у людини. І тоді вони йдуть уже до лікаря-ендокринолога, тому що це дуже...
Да. І там вже займаються цими питаннями.
Да, тому що це, це таке гіпотонія, ну і дуже багато різних є с- е, соматичних загальних.
Зараз ми тоді поговоримо про те, якщо така ситуація, так, наскільки діагностика, як проводиться діагностика для того, щоб поставити чітко діагноз, окрім того, що ви зазначили, досить така серйозна розмова йде і розповідає пацієнт, так, от яка діагностика, єдине, що знову звертаюся, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу, ми чекаємо на ваші запитання вже.
Да. А діагностика є, да.
А як тоді діагностика відбувається? Якщо навіть, я так розумію, навіть високопрофесійний лікар, побачивши, і не завжди може бути однакова історія, однакова картина. А як от діагностують нині оніхомікоз?
Да. Я більше скажу вам того, я- якщо досвідчений лікар, то він ніколи не буде призначати лікування без е, підтвердження лабораторного, тому що е, це не є вже доказова медицина, розумієте?
Угу, угу.
А ми зараз на шляху доказової медицини.
Ну, це, це логічно насправді, правда?
Тобто це логічно, і якщо е, не доводиться, і, то тоді яке ж лікування, який же смисл в тому лікуванні?
Так? Угу.
І так, е, є мікроскопічна, ну, бактеріоскопічна і є бактеріологічні методики діагностики.
Угу, угу.
Є ще сучасні методики, там Д Н К-діагностика. Це, е, ну, будь-яка ди- діагностика, вона підходить, якщо вона правильно виконується, якщо правильно заб- забір матеріалу проводиться. Тому що люди часто приходять і вони вже спочатку полікувались, спочатку використали всі мазі, е, йоди, все рі- решту, так, і народну медицину в тому числі, а потім приходять на аналіз. І це неправильно, тому що аналіз тоді може бути відмінний, немає грибка.
Слухай, у вас, знаєте, таке буває, щось така аналогія, можливо, вона не досить доречна, але як у хімчистку приносиш річ з якоюсь плямою, і одразу вже майстер бачить і каже, ви що, щось намагалися самі зробити, ми вже нічого не зробимо, краще б ви принесли з гіршою ситуацією, яка була на початку, ми б все виправили.
І не... Так. Ну, так. Так. Ну, ну, так.
Тобто подібна історія.
М, Так, так, так.
Люди вже пролікувалися, а потім і діагностика.
Так, так виходить. І тому, ну, ми зазвичай говоримо, що ми пояснюємо, як, коли треба прийти, що зробити для того, щоб це аналіз був достовірний.
Угу. Угу.
Тому що е, від цього залежить, які, е, е, яке лікування потрібно призначити. А способів вже дуже багато. І враховуючи все те, що ми з вами вже перераховували до цього часу, да, і стан ендокринний, і гормональний, і серцево-судинний, ми ще не торкнулись імунної системи, це дуже важливе питання.
Угу. Угу.
От, і е, враховуючи це все, можна тоді сказати і дати людині е, ну, безпечне лікування, тому що е, ліки є, але не всі ліки можна всім людям призначати.
Тому що е, ми повинні думати про те, що буде з печінкою, з ниркою, з нирками цієї, цієї людини. Не тільки ж гриби є, а ще ж є більш серйозні органи.
Органи. Є до... А у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добрий день, говоріть.
Добрий день.
Алло.
До.
Говоріть, ви в ефірі.
Е, Скажіть, будь ласка, мене звати Людмила. Е, Скажіть, будь ласка, я вже е, ну, років е, п'ятнадцять, е, двін- е, десь е, вісімнадцять років у мене вже грибок.
Так.
Поразилися всі ногті. І е, скажіть, будь ласка, куди мені звернутися? В яку клініку тут у Києві можна звернутися, щоб вилічити ногті?
Скажіть, а ви нам скажіть, будь ласка, ви нам скажіть, будь ласка, це діагноз, який вам лікар поставив?
Е, Діагноз, ну, я до таких лікарів дуже не, не зверталася, але хочу звернутися до такого лікаря, який мені вже допоможе.
Угу. Угу. Так, дякуємо.
Да. Ну, е, дякую за запитання.
Угу.
Я хочу вам сказати, в якому районі ви живете, е, в усіх районах міста Києва, ну, в всякому разі в місті Києві, вас чекають лікарі, дерматовенерологи і е, з'ясують причини, з'ясують, які то гриби, тому що е, е, лікування, спосіб лікування, ліки залежать від того, які гриби. Це також дуже важливе питання.
Угу. Угу.
От, і, будь ласка, якщо в якому районі ви живете, ви повинні туди звернутися. Там у нас в всіх районах міста Києва є е, м, лікарі, є диспансери, є поліклініки. Будь ласка, можете звертатися на Саксаганського сімдесят два, якщо це не звучить як реклама, то, <laughs> то будь ласка, ми також з задоволенням,
До вас, так? Ні-ні-ні, Саксаганського сімдесят два, ми цю адресу постійно називаємо, тому просимо. Сакс... Центр міста, Саксаганського сімдесят два, можете теж звернутися, там теж отримаєте допомогу.
будь ласка, будь ласка, отримаєте допомогу, консультацію.
Слухайте, ну сімнадцять, сімнадцять років, це ще є, ну я не те, що хочу тут лякати додзвоничку, але є можливість а, пролікуватися, ну принаймні якось покращити стан. Це не забагато сімнадцять років?
Е, ну, я вам скажу, що в нас е, таких, що е, більше, ніж сімнадцять і менше, також дуже багато.
О.
Людей дуже багато, які приходять, вони, тому що воно ж дуже часто не турбує. Розумієте, якщо людину турбує щось, вона йде до лікаря. Якщо її не турбує, а тільки там зовні, наприклад, да, прояви якісь, от, то тоді це, ну, хай потім, а хай потім, там то городи, то ще щось.
Mm.
І тому виходить, що вони не звертаються. Це треба розбиратись. Я не буду казати, чи можна тут допомогти повністю, чи не можна.
Це, я розумію, я розумію. Угу.
У всякому разі поспілкуватись і розібратись, так? І якісь дати поради, це, звичайно, я думаю, що це можливо.
Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Кажіть, будь ласка.
Алло, добрий день.
Добрий день, кажіть.
Е, У мене таке питання до лікаря. Е, У мене на підошвах лопається кожа.
На підошвах, так?
Кожа лопається.
Угу.
І такі, як, як натоптиші, ну вони не натоптиші, бо по всій підошві на нозі.
Угу.
Е, дякую.
Що можна зробити?
Дякую.
Можете запитання, якщо треба. Не кладіть слухавку, якщо треба, додатково, можете ще запитати щось.
Да, дякую. Е, е, тільки огляд. Приходьте, будь ласка, тільки огляд, тому що е, от ви, якщо слухаєте нашу передачу, то е, я вже назвала, що багато дуже шкірних захворювань, е, вони е, мають е, зміни, в тому числі на підошвах і нігтів, той же псоріаз, та же екзема, ті же, дуже багато захворювань.
Огляд, все, дякую.
Так що, будь ласка, це треба просто дивитися, розібратися. І е, ну, на сьогоднішній день е, є дуже багато ліків, і системних, і місцевих, які заживляють ці тріщини, які знімають ці нашарування. І, ну, дуже багато. Правда, зараз трошки складніше з ліками, але ми сподіваємось, що в нас все повернеться на краще, і ліки ті самі, які вже ми, до яких ми звикли, дуже гарні ліки, і вітамінізовані креми, і протигрибкові, і протизапальні, і їх дуже багато.
Ну так, вирішити це. Да, і це питання.
І тому, е, ви знаєте, е, я не хочу образити нікого, але все рівно е, тільки лікар може з'ясувати більш-менш е, точно, так, е, яка це проблема і що з цим робити. А інакше воно затягується і е, потім...
Ну так, і сімнадцять років люди ходять, а не знають, що насправді.
Е, так, так, і потім різні якісь ускладнення можуть бути. Так що,
Є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день, кажіть, будь ласка.
доброго дня.
Мене звуть Олена. Ем, Я здала аналіз на Саксаганського, і в мене е, знайшли пшеневі гриби, якщо я правильно зачитала. І зараз в мене період лактації. Я хотіла дізнатися, яке лікування можливо в такий період.
Так, дякуємо.
Дякую, дякую за запитання.
Хороше запитання, дякую.
Е, е, ну, плісняві гриби, плісняві гриби, вони е, зазвичай можуть жити в нормі. І якщо ви зараз годуєте дитину, то е, ніякі системні препарати і багато зовніх, зовнішніх препаратів також не можна використовувати, тому що вони можуть смоктуватися і може дитина отримати також з молоком отримати.
Угу. Угу. З молоком отримувати, так? Угу.
Так що в даному випадку вам потрібно тільки е, е, гігієна, е, менше солодкого, тому що плісень росте від солодощів. От, не можна носити якісь там взуття не шкіряне, обов'язково потрібно, щоб нога не потіла у вас.
Дихаюче взуття, так?
Дихаюче взуття, да.
Таке, так зване, так?
Це дуже важливо, тому що зараз в нас от молодь, я дивлюсь, вони всі в кедах, там все це, звісно, потенційно, вибачте, але наші клієнти, пацієнти.
Угу.
е, як після кедів. Якщо сутками доба в кедах, то...
Ой, слухайте, до речі, от буває так, що вже потеплішало, а є таке, як е, дівчата в сап- сапогах ходять.
О, так що, е, вибачте, але ні, там, там просто треба догляд. Ну, ну, е, ви знаєте, е, може, це не е, тема нашої...
Це ж погано насправді.
Е, ні, ні, я про, я про те, що, може, це не тема, але от е, стрінги і сапоги влітку – це зовсім не то, що треба дівчині.
Але все одно це профілактика. Ага, ага. Так це хороше, до речі, ви правильно зазначаєте.
Е, розумієте, да. І це не гігієнічно, просто не гігієнічно.
Угу.
Тому, е, а це, до речі, е, ще одна з дуже цікавих тем, тому що е, вузьке взуття, взуття, яке носять е, таке, що, ну, якесь там дуже там якесь е, на вихід, да?
Угу.
От, якщо на вихід взуття носять люди щодня, то це також дуже впливає на кровообіг і це порушує.
Ні, так це ж на вихід, воно ж так і називається, вечірнє або на вихід взуття.
Ну так ні, так я кажу, так я ж кажу вам, да, що е, яке воно на вихід, а вони в нас носять же щодня.
Хай люди так і вдягають, правда? Ні, я просто кажу, так. Угу.
Да?
Ну,
О, тому виходить, що це- це зовсім не, не те взуття, що потрібно.
так, наші дозвонічки ще щось можете порадити, та що лактацію, з лактацією?
Да, будь ласка. Та що лактація, ну це, це просто те, що тільки те, що я сказала, тому що більшість препаратів протигрибкових, вони, е, м, е, вони протипоказані.
Угу. Краще.
Єдиний, єдиний препарат е, – це крем пімафуцин, але е, він на плісень не впливає. Тому, в принципі, тут просто е, годуйте дитину, хай дитина ваша скоріше виростає, і тоді <laughs> можна буде, і тоді, якщо ви будете поприймаєте вітаміни спеціальні, тому що плісень треба лікувати, е, як я завжди кажу своїм пацієнтам, часником і е, вітамінами, і більше нічим, тому що плісень лікувати дуже складно, бо це е, т- ті, ті гриби, що можуть жити е, в нормі.
Угу. Так, є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Алло, добрый день. Скажите, мне сейчас шестьдесят лет, где-то года тридцать два я заболел грибом кандида на интимном месте. Я сколько обращался к врачам, бесполезно. Они как меня видят, текают. Можно ли его вылечить? Спасибо.
Е, да, дякую за запитання. Е, ну, от якраз пед- попередня тема, вона була, м, трошки вона пересікається з вашим питанням, тому що е, м, дріжджі в нормі на шкірі і слизових оболонках живуть у всіх і завжди.
Угу.
І тому тільки лише е, покращення місцевого імунітету, тільки е, правильне харчування, тільки е, діагностика, можливо, яких, е, ск- якихось скритих е, ендокринних проблем, в тому числі скритий цукровий діабет. Це треба на це звернути увагу. Тільки таким чином можна, ну, в принципі, кажу вам точно, що можна з тим впоратись. Просто потрібно виконувати все, що вам порадить лікар. Так що Це знов же ж тільки до лікаря.
Ну, треба було тридцять два роки вже. тридцять два роки за шістдесят років, це вже більше, ніж
Е, е, ну, ви розумієте, це ж е, з- е, інколи буває так, що люди говорять, ну, е, ну, там даєш е, рекомендації, да, а людина, це ж відомий факт, що я не до вас, вибачте, це не до дозвонювача, а просто, що е, ну, якщо тридцять відсотків порад лікаря виконується, це вважається дуже багато.
час минає. Угу. Так, додзвонювач, розумієте.
Дуже багато. А від лікаря залежить...
Скільки частіше ви процентів десять десь?
А це, це якщо ти вже все там, знаєте, все, все розказав, то тридцять відсотків це ти можеш ще д- так думати, що його виконують. А в принципі від нас то залежить дуже мало, всього лише вісім відсотків. Все решта залежить від людини. І якщо виконувати, якщо все зробити, е, ну, не зациклюватись на деяких питаннях, тому що е, м, знов же я не хочу казати, що там дозвонювач нас, наш зациклився, але ж якщо прояви є,
Угу. Та, чесно кажучи, ц- судячи з е, двадцяти восьми років, які він з цим живе, то не сильно він зациклився.
да, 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 він живе ж все рівно, правильно?
Ну, судячи, живе, так.
Да, ну я кажу про що, про що? Е, Є люди, які вважають, що знайдені гриби потрібно обов'язково лікувати. Так от, кандіди, плісень – це гриби, які можуть бути в нормі. І тільки лише, якщо вони є і є прояви, тоді їх треба лікувати.
Так, останній дзвінок у цьому блоці, переходимо до третього блоку. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, мені лікар установив діагноз грибок нігтів візуально, предложив препарат Спорагал. Мої дії, як до цього препарату відноситься?
Дякую за запитання. Е, ну, я, в- якщо ви слухали передачу, я сказала, що навіть досвідчені лікарі, і в перше, в першу чергу досвідчені лікарі, не призначають лікування без, без е, підтвердження лабораторного діагностики.
Без діагностики.
Так що обов'язково потрібно зробити аналізи, дослідження, крім аналізів нігтів, перед тим, як приймати е, складний, серйозний, дуже ефективний препарат, який ви називаєте, але ж, щоб його не скро- скомпрометувати, то потрібно з'ясувати і стан загальної, е, загальний аналіз крові, сечі, печінкові проби, і це все треба перевіряти перед тим, як отримувати лікування.
Угу.
Так що, знову ж, тільки до лікаря.
Дуже вам дякую. Сьогодні обов'язково побачимося. Велика кількість додзвонювачів, не встигли все обговорити, але обов'язково будемо піднімати дану тему, є про що говорити. Людмила Гунченко, лікар-дерматовенеролог вищої категорії територіально-медичного об'єднання «Дерматовенерологія» міста Києва, була гостем нашого другого блоку. Ми переходимо до третього блоку. У нас з вами це традиційно корисні поради. І у нас сьогодні з вами буде така підрубрика, як «Смачно і корисно». І ми поговоримо сьогодні про якість кетчупів і майонезів. Також дізнаємося результати одних з останніх досліджень щодо цих продуктів. Не перемикайте.